Всім привіт! Я починаю нову вишиванку, бо зі світлом взагалі біда. За машинку не сідаю, а бережу блюєті подружку свою, тому що світла немає зночі і не знаю, коли буде. Тому я просто розпочала нову сорочку. А зараз розкажу вам, що до чого, і, можливо, мої поради комусь знадобляться, і ви також почнете <laughs> вишивати, тому що, ну, як на мене, творити хочеться, рятувати себе морально якось хочеться. Але в даній ситуації залишається лише що в'язати і вишивати. А я люблю вишивати, тому поділюся з вами цим процесом. Це в мене в куточку пробна вишивка. Тут буде або пройма, або рукав. Ну, тобто, взагалі, так, з куточка спробувала, щоб просто перевірити, як виглядає ця схемка. Схему я вигадую на ходу, але деякі елементи беру з цієї книжечки. Ну, як беру? Я дивлюся, що можна використати, і намагаюсь сюди вишити. Якщо мені не подобається, видаляю. Поки що я просто, коли гортала, здається, ось цей візерунок натрапила, думаю, ну добре, хай буде всередині. А так, поки що це все наугад, пробувала вишивати ось цей елемент трикутничком ось тут. А мені не сподобалось, я його прибрала, але все одно книжка на столі, я її продивляюся і думаю, що додати, можливо, як скомбінувати і так далі. Коли я визначусь зі схемою, я почну вишивати. Вишиватиму я ось цю ділянку на а, сорочці, яка йде під горловиною. І як визначитися, де її розміщати. А, в ідеалі, якщо у вас є будь-яка викрійка сорочки для чоловіка, звичайної, ви її прикладаєте, додаєте так трішки більше місця і розміщаєте собі, де ви будете вишивати, а потім вже будете визначатися з сорочкою. Якщо ні, то берете обхват грудей чоловіка, для якого ви хочете вишивати, ділите на два та додаєте десь сантиметрів десять-п'ятнадцять, краще так. І від краю ось цю величину відміряєте. А тут, ну, не знаю, може сантиметрів п'ятнадцять відмірюєте і починаєте вишивати. І таким чином, коли ви визначитеся з викрійкою, яку хочете використовувати, ви її сюди прикладаєте, вирівнюєте ось тут все, щоб красиво була ось ця вишивка на пілочці, і все. Можна кроїти і збирати сорочку. Ось така маленька порадка від мене для тих, хто хоче почати і не знає, з чого почати. Але ще додам, що дуже важливий вибір тканини. Не так важливо, щоб ви одразу знали, яку ви схему хочете використати. Можна ось так, як я, пробувати на клаптику, взяти більше тканинки і пробувати на клаптику, який вам взір більше подобається. Але дуже важливо обрати тканину, яка не буде дуже втомлювати очі. А у мене тут шістнадцять ниточок на сантиметр, це досить щільна тканинка. Я б радила брати меншу, там чотирнадцять, десять, дванадцять, ось, ось такий каунт. Вона буде така прозоріша, легша.